Зоотрополіс 2 – це ідеальний сиквел, який доведе вам, що у 2025 році Дісней ще може робити цікаві мультфільми, зберігаючи все найкраще, що було у першій частині, і частково повторюючи деякі теми, стрічка додає нових локацій та персонажів, і це все працює неймовірно чудово. Детективний сюжет із чималою порцією емоцій та гумору, які не дають знудитися глядачам, це все те, що робить цей мультфільм чи не найкращим кінотворінням року. І сьогодні ми вам це доведемо. Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І як ви зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити про те, яким вийшов мультфільм «Зоотрополіс 2». А тепер поїхали! Друга частина Зоотрополіса розповідає ще одну захоплюючу історію, події якої розвиваються за декілька днів після першої пригоди. Ось цього лиса та кролика. Так, все правильно, їх звати Нік Крутихвіст і Джуді Гопс. Вони беруться за нову справу, намагаючись розібратися із системною несправедливістю, жадібністю, корупцією та протистоянням власним особистим недолікам. Коли герої натрапляють на присутність першої за десятиліття рептилії у Зоотрополісі, дует перетинається із старими знайомими, що повертаються, та безліччю нових персонажів. На поверхні Зоотрополіс 2 – це купа мультяшних тваринок, які розкривають злочини, жартують і вчаться любити та цінувати один одного. Але за цією легкістю приховується критика соціальних проблем, яка заслуговує на серйозне ставлення. Візуальний вигляд фільму розкішний. Стиль анімації має ту саму барвисту палітру, що і перший Зоотрополіс, але нові ландшафти дають нам ще кращу картинку. Ми зараз говоримо про позитивні моменти, але в цьому мультфільмі позитивом є майже все. Існує чарівний обмін репліками між нашими головними героями, такі собі підколи. Також є справжнє розуміння з боку кінематографістів щодо побудови інтриги в детективній історії. Розвиток подій також чудовий. І навіть якщо ви знаєте, до чого все йде, вам не буде нудно дивитися цей мультфільм. Кожна сцена – це динаміка і розвиток сюжету. Кожна хвилина цього фільму сповнена розумними маленькими жартами, натяками і відсилками, і це особливо весело. У той час, як візуальна палітра залишається такою ж яскравою, Зоотрополіс 2 не просто додає нові локації, а й розширює всесвіт у тематичному сенсі. Нові ландшафти та райони, наприклад, снігова частина чи район земноводних, слугують не просто фоном, а підкреслюють соціальну сегрегацію, що лежить в основі сюжету.
Це розширення всесвіту підсилює тему триваючого злодійства, оскільки нові персонажі, такі як родина Рислі, уособлюють стару вкорінену владу, яка маніпулює самим плануванням та структурою міста заради власної вигоди. Також, як і перший фільм, "Зоотрополіс 2" з головою занурюється у досить вагомі проблеми. Расизм та упередження знову стають на передньому плані цього фільму. Сиквел представляє нових персонажів, очевидно, негідників родину Рислі, вигнану змію та коня колишню кінозірку, що став мером. Знову ж таки, з таким набором соціальних проблем, як корупція, системні упередження, культурне гноблення, "Зоотрополіс 2" залучає багато важливих тем у свій звіринець. Для вирішення цих проблем мультфільм ефективно використовує партнерство Джуді та Ніка як емоційний якір, виводячи їхні особистісні арки на новий рівень. Якщо в першому фільмі їхній розвиток був зосереджений на подоланні власних упереджень один до одного, то тут вони змушені протистояти іншим загрозам, що піддають випробуванню їхню філософію. Джуді Гоббс, яка завжди була символом незламної надії, тепер бореться із тиском бути ідеальною. Її невтомний оптимізм межує із наївністю, а саме Нік Крутихвіст, такий собі безвідповідальний реаліст, змушує її дивитись на світ без рожевих окулярів. Натомість арка Ніка, хоча й менш явна, полягає в його активному виборі. Замість того, щоб повернутися до свого старого безпечного пофігізму, коли система виявляється корумпованою, він свідомо обирає віру в Джуді та її ідеали. Ця непохитна лояльність є свідченням його емоційного зростання. Тепер вони працюють не просто як колеги, а як ідеально збалансований детективний дует. Джуді дає імпульс, а Нік забезпечує обережність. Їхня синергія ґрунтується на глибокій довірі, яка необхідна для виживання в дедалі похмурішому світі. Сиквел, як і його попередник, подвоює бажання Джуді втілювати зміни. Детективка Гоббс хоче більше, ніж будь-що інше, змінити ситуацію і знає важку правду, що речі ніколи не зміняться, якщо їх хтось не встане і не спробує змінити. Ця віра є визначальною відмінністю між нею та її партнером Лисом, що також є серцем цієї історії. Це невпинно обнадійливий світогляд, який межує із наївністю. Як не дивно, це ще одна схожість між "Зоотрополісом 2" та першим фільмом. Він часто може бути напрочуд похмурим, коли показує корумпованість і залежність органів влади від, так би мовити, звірів олігархів. "Зоотрополіс 2" приносить ті самі емоції, що й перша частина, і, здається, робить те саме з точки зору сюжетної побудови, але це в жодному разі не відчувається повторним і занадто скучним підходом. Це чудова легка стрічка, від якої дійсно отримуєш задоволення під час перегляду в кожний момент, а не чекаєш вже скорішого Завершення. Тому цілком справедливо наш вердикт: Зоотрополіс 2 нам сподобався. А що думаєте ви з цього приводу? Обов'язково напишіть у коментарях. І, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!